Друзі, всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам коротенький огляд готелю Crystal Waterworld. Покажу вам номери, покажу трішки територію, розкажу про концепцію готелю. Від вас лайк і погнали на огляд.
Готель Crystal Waterworld розташований поруч з містом Белек в сорока двох кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia. І якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то розраховуйте на час в дорозі приблизно година, година двадцять. І це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Проте, якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер, який у нас, до речі, також можна замовити, час в дорозі складе хвилин сорок-сорок п'ять, на виході вас буде чекати наш водій з табличкою і швидко та з комфортом довезе вас від аеропорту до готелю. Для замовлення індивідуального трансфера звертайтесь у Viber.
Я думав, що з цієї сторони у нас рецепція, а ні, з цієї сторони у нас бар, лобі величезного розміру. Тут у нас і імпортний алкоголь, і натуральна зернова кава, і чай, газовані напої, а рецепція у нас трішечки далі. Сьогодні четверте травня. В лобі туристів дуже багато. Одні заселяються, інші виселяються, треті бронюють екскурсії, четверті на пляжі. Людей багато, це не дивно, тому що мережу готелів Crystal обожнюють туристи, в першу чергу європейці, ну а потім вже російськомовні.
Crystal Waterworld – величезний готель на тисячу двадцять три номери. Більшість із них це стандарти, але є й сімейні номери, і суперіори. Проте немає ні одного номера з прямим фронтальним видом на море. Тож, коли ви будете поселятися, щоб брали це до уваги. Абсолютно у всіх номерах є балкони, і розповім зараз трішечки про пляж. Мені не вдалося його відзняти, тому що не було часу. Проте у нас піщаний пляж з пологим заходом в море, довжина пляжа сто п'ятдесят метрів. Поруч з пляжем є бар, ресторан, і саме ці заклади працюють двадцять чотири на сім цілодобово. Всього в готелі двадцять три бари, п'ять а-ля карт ресторанів, серед них італійський, мексиканський, турецький, китайський та рибний. Якщо ви будете проживати в готелі від чотирьох ночей, то будь-який ресторан, окрім рибного, ви можете безкоштовно відвідувати. І, до речі, в цьому році поруч з пляжем відкрили сад пива. В цьому огляді я акцент зроблю на категоріях номерів, проте сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди і відзніму для вас великий повноцінний огляд цього готеля.
А в цьому огляді я вам покажу номер сімейний, двохкімнатний. В принципі, чудово підійде для компанії чотирьох осіб або двоє дорослих та двоє діток. В номері є велике дзеркало, робоче місце, міні-бар один, плазмовий телевізор і велике двохспальне ліжко. Цей номер у нас з видом на басейн. Ось.
І відразу душова кабіна з ванною і ще одна кімната. Ще одна кімната, де два односпальних ліжка. І ще одна категорія номера – це номер стандарт. Він, звичайно, трішки менший. А, максимальне розміщення три особи. В номері вже чекають вас капці. Тут у нас міні-бар, плазмовий телевізор. В принципі, все те саме, тільки показую вам розмір та як він виглядає. Одне двохспальне ліжко, одне односпальне, зона відпочинку. З однієї сторони у нас місце під речі та дзеркало, шафа і ванна кімната. Тут у нас душ, туалет та косметика.
В готелі Crystal Waterworld я не проживав, заїхав сюди буквально на півгодини, тому що знімав в цей час готель БЕЛЕК Біч, який знаходиться навпроти Крістала. Проте сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди обов'язково і для вас цей готель зніму. А якщо ви плануєте свою відпустку, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під відео.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в мережі готелів Crystal відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. А, від вас лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!